Яка ти гарна!
Дивись, яка у мене сукня.
Яка в тебе красива сукня! І обруч який красивий, так?
Да, з плитками.
І букви які красиві! А ну, будь ласка, розкажи діткам, які ти знаєш літери. Літери, що позначають певний звук. Будь ласка.
А, а, м,
Що то намальовано? А?
ананас.
Розумничка, далі. Швиденько, швиденько.
Г, Г, гава.
Покажи діткам. Г, Г, Г. Отак показуй, отак, отак. Г, Г, гава. Далі, далі.
Б, Б, банан.
Треба вимовляти звук Б, Б, Б. Банан. Молодець, далі.
Б, Б,
Ні, ні, ні. В, В.
В, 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 веселка.
Веселка. Ось у нас веселка. Молодець. Ще яку літеру ми не повторили? Звук. Угу. Оце.
Д, Д, м, дерево.
Молодець. Ось у нас дерево, дерево. Так, ще в нас є якась? Чи вже всі назвали?
За всех.
А ось цю забули. Ось цю.
Хорошо.
Яка та? Г, Г, Г.
Г, Г, груша.
Груша! Ось у нас груша. Молодець. А скільки Кароліночка ставить собі за урок?
Три.
Три з п'яти. Так, треба трошки ще підучити. Ти молодець. Побажай всім гарного дня. Кажи, гарного дня!
Все очі зробили.
І щоб ви вивчили всі букви, так? Молодець.
Отакі.
Добре.